Привіт, друзі! Така домашня хрустка соломка сподобається і дітям, і дорослим. Варіантів приготування є безліч. Я ж внесла свої корективи, і мені вона дуже до смаку. Натуральний склад, жодних підсилювачів, ароматизаторів, тільки прості домашні інгредієнти. Така соломка не затримається довго на вашому столі. Ця смачна історія починається з яскравого гарбузика, який я нарізаю кубиками, ставлю тушкувати і буду потім подрібнювати у пюре. При тушкуванні додаю дві столові ложки води. Перелік інгредієнтів дуже простий, залишаю зараз та у описі під відео. Гарбуз тушкувався десять хвилинок і його легко подрібнити за допомогою виделки. Сухе молоко робить випічку ніжнішою, ароматнішою і більш рум'яною, додаючи їй м'яку вершкову текстуру. Завдяки жирам, у мене вершкове масло та смалець, ми отримаємо ту саму хрумку текстуру. Якщо немає сухого молока, не біда, і так вийде смачно. Немає смальцю, замініть вершковим маслом. Завжди експериментуйте. Адже так і народжуються нові смачні рецепти. Я додам насіння чорного кунжуту, але також можна замінити на білий або досипати маку. Не сипте одразу все борошно, краще потім підсипати по мірі необхідності. Цукор можна не додавати взагалі, зробити соломку солоною. А якщо додати цільнозернове борошно, випічка стане ще кориснішою. Довго це тісто вимішувати не треба, просто гарненько об'єднати сухі й вологі інгредієнти, щоб вийшло гладеньке тісто, яке не буде липнути до рук. А я попрошу вас підписатися, поставити вподобайку та підтримати мене коментарем. Це для автора дуже важливо. А моє тістечко перепочило двадцять хвилинок. Тепер буду розкачувати в тоненький пласт і формувати соломку. Припорошую борошном, аби нічого не приставало. При нарізанні соломки зручно використовувати лінійку. Товщина коржика десь приблизно пів сантиметра. Подібну соломку також можна приготувати і у варіанті до посту. Можна випікати соломку такими смужечками, але я їх підкручую злегка, аби надати таку більш кругленьку форму. І так вона справді буде подібна на соломку. Викладати на деко смужечки можна близенько один до одного, адже це тісто без розпушувача та соди, і воно не буде надто збільшуватись. У духовку сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилинок. Я ж випікала у газовий, і теж все вдалося, хіба що з крайчиків більше засмагло. При випіканні орієнтуйтеся на свою піч. З цієї порції тіста у мене вийшло два дека випічки. Обов'язково приготуйте цю соломку, це справді дуже смачно. В обід я її випікала, увечері пусте деко. Обов'язково печіть, добрі люди, нехай і вам смакує. І до нових смачних хлібних історій.